Архітектура – це теж така специфічна сфера, якби не кожен в ній може себе знайти. Є дедлайн, але його завжди типу дотриматися нереально. Це був проект психіатричної лікарні в місті Львові. І ми сиділи десь до п'ятої ранку, що, що буде в проєкті, що ми маємо зробити. Я, я можу сказати, що це якби те покликання, яке, можливо, для мене і було, і я його, в принципі, виконую.
Мгм.
Е, ну, я є архітектор, реставратор, е, вже, в принципі, закінчив навчання. Е, працюю зараз в компанії A V R Development. Е, є, в принципі, архітектором, який займається різними архітектурними видами робіт і додаткові якісь ще роботи, які ми там робимо по різних проєктах. По Маріуполю я зараз виконую більше роль типу пі ар-менеджер. Коротше, займаюся більше соцмережами.
Мгм.
От, і трішки пишу тексти. Займаюся також додатково там макетуванням. Більше моделю, окремі кусочки макету, які ми будемо потім представимо на
Ну, про те ми вже пізніше поговоримо.
самому макеті. Так.
Більше, може, ще буде можливості. Е, давай тоді про твою архітектурну діяльність трохи поговоримо. Е, розкажи про якийсь, можливо, свій досвід, е, котрий... Е, от якась історія, про яку ти, от, от в тебе є одна змога, одна історія про що, а, а про щось розказати зі свого досвіду. Типу, що це може бути?
Якщо брати в плані е, цікавих е, історій, яка, типу, відклалася в мене в голові, то е, це, напевно, мій магістерський диплом.
Мгм.
Е, він е, чого мені запам'ятався, бо це був е, незвичайний проєкт. Це був проєкт психіатричної лікарні в місті Львові. От, е, враховуючи те, що за період навчання ми е, робили якісь звичайні проекти, це були громадські функції або невеличкі житлові будиночки, то цей проект таким не здавався. Це, типу, зовсім інший стиль. І е, з цим проектом в мене е, в плані архітектури змінилося трошки враження, бо тут треба підійти зовсім з іншого боку.
Мгм.
Треба зрозуміти е, не то, щоб зробити просто архітектуру, яка гарно виглядає, але й архітектуру, яка буде впливати на людей. І люди не будуть Ну, типу, не матимуть ніякої шкоди від цієї архітектури.
М, А ти займав, а ти робив там тільки е, архітектурну частину в плані будівель, чи і закладав в проект якусь ландшафтну історію, типу простір, Е, чи ти з ним працював там?
Ну, загалом я займався е, цілісно, це все, цю всю роботу робив, е, не вглублявся в саму реставрацію в плануванні будівель, а в більшості так зовні.
Мгм.
Це реставрація більшості зовнішніх будівель, які вже були не в хорошому стані, як можна сказати. І в більшості ландшафт, щоб можна було поділити якось зоновано різні, на різні типи ландшафтної архітектури, через те, що це люди з різними типами відхилень, і їх, як, як можемо зрозуміти, не можна порівнювати всіх одинаково, тому потрібно було якось це все обіграти.
Мгм.
І...
Що тебе взагалі тримає в архітектурі, цей, цей в архітектурі? Бо на, на ринку така історія, особливо після університету, що багато хто просто йде зі сфери, бо не знаю, зарплата не подобається, ще якась історія, там, а вигорів. А що тебе тримає в цій сфері?
Ну, загалом, архітектура – це теж така специфічна сфера, якби не кожен в ній може себе знайти. От суто для мене, то я архітектурою горю, можна сказати, ще з підліткового віку, там десь дев'ятих класів. От мені вона дуже подобається і, типу, якби я отримую якесь таке, не можу пояснити задоволення, воно в мене є, що від тієї роботи, яку я роблю, я собі можу, типу, розслабитися і працювати над нею. Для мене архітектура – це, типу, якби, я, я можу сказати, що це якби те покликання, яке, можливо, для мене і було, і я його, в принципі, виконую.
Мгм. Окей. Давайте, це, а, давай тепер перейдемо до проєкту про, це, про Маріуполь, про MUI. А що для тебе це взагалі є цей проєкт, то яке воно має для тебе значення?
Ну, проект MUI – це, ну, доволі цікавий проект. Для, на початку для мене був як виклик у більшості через те, що, згадуючи той період, коли Максим прибіг до нас на такому ентузіазмі, він, типу, каже, на мене є дуже важливе оголошення, я мушу вам це повідомити. І він сказав за цей проект. Я чогось без роздумів погодився на нього, хоча не до кінця розумів, що, що буде в проєкті, що ми маємо зробити. От, але згодом, типу, Е, ну, поступово, типу, вже було розуміння, і я розумів, в якому напрямку я буду рухатися, що я буду робити для цього проекту. І, в принципі, на тому, що зараз ми є, типу, ми працюємо на ньому, по ньому. І, типу, мене це, типу, задовільняє. Сам проект є дуже важливим, на мою думку, через те, що ми, ми, типу, не робимо проект якби для себе. Ми робимо цей проект і для маріупольців, і для збереження історії, яку, якою можна буде потім в подальшому не тільки поділитися, але й розказати якісь свої якби, з попереднього життя історії, коли Маріуполь ще був звичайним містечком, де люди собі спокійно жили.
Ну, ти за цей зараз по факту відповів на два питання, бо інше було питання, як ти попав в цей проект, але в принципі, ну давай, давай, як ти попав в цей проект взагалі, ну, чим ти займаєшся, ти вже сказав, але можливо ще ще що скажеш, щось цікаве.
А я, я не відповів, яке, я тільки частково сказав. Тільки давай конкретне питання, щоб ти потім вирізав, щоб ти вирізав потім нормально. Щоб ти ще оцей. Як я попав?
То для вирізання, п'яте питання, як ти прийшов в, в проект і чим займаєшся в проекті?
Ні, я мав на увазі, що типу... Е, в проект, в принципі, я попав на п'ятому курсі. Е, це теж було так трошки неочікувано. І е, я, в принципі, взагалі не планував, що я десь буду е, брати участь в якихось конкурсах. Я е, собі думав, що я буду займатися майстерським проектом і буду працювати, і десь якось буду якісь, як то кажуть, халтурки робити, підробляти цей. Але тоді, коли Максим запропонував нам типу, взяти участь в цьому проєкті, то, як на диво, то майже вся група погодилася. Ну, зараз є розуміння в тому, що у нас з тієї групи лишилося декілька чоловік, це ті, кого реально це зацікавило. Але реально було дуже цікаво, типу, що стільки людей хоче взяти участь. От. І мені цей проект подобається, в принципі, і я готов, ну, я був на, на той момент вже готовий, типу, брати в ньому участь і, типу, продовжую в подальшому.
За що ти відповідав в проекті на самому початку?
Ну, на самому початку у нас було дуже багато, е, типу, завдань, якби, таких загальних. Це збір інформації, але вони були поділялися на різні пункти. І в мене попалася іконографія. Я собі, типу, розумів, що Її буде шукати, можливо, найлегше, бо було багато різних е, там напрямів. І коли я її почав шукати, то стикнувся з тим, що її майже немає. По суті, можна, ну, не знайти такої інформації, якої типу потрібно, а вона може бути в якихось архівах. От, і дивлячись на інших е, моїх колег, які шукали дуже багато інформації, в них там були об'єми прям величезні, то якось трошки виглядало, ну, що я не, ніби не допрацьовую або не роблю роботу свою. І потім я побачив, що у нас було два пункти. У нас був літерографія і іконографія.
Угу.
І я побачив, що ми з іншим учасником просто робимо одну й ту саму роботу. І я тоді звернувся до Максима, кажу, давайте я щось буду інше робити, бо нема сенсу шукати однакову інформацію. От, і на тому ми погодилися, і я змінив свій, свій напрям, по суті, в проєкті.
Ну, ні, насправді я зараз бачу, що історія з тим, щоб шукати іконографію на самому початку, типу, та якось базово тобі викине, але без загального розуміння історії і що конкретно тобі шукати, ти навряд чи щось, типу, знайдеш, вводячи просто там Маріуполь або щось подібне в пошук, ну, не сильно багато викидає. А коли вже ти щось конкретику більше даєш, воно вже більш структурованіше. Як ти взагалі бачиш фінальний продукт, виставку, яка вона в твоїй уяві зараз?
Е, ну, чесно, складно сказати, бо уявляти можна по одному, а як насправді воно буде, це зовсім інше. Е, я собі уявляю, що це не буде просто макет, який ми просто покажемо для людей тут в Пороховій вежі, як ми, ми плануємо його, типу, офіційно показати е, саме в Пороховій вежі. От цей проект буде їздити по різних містах, і, і люди будуть дізнаватися історію е, про саме місто, е, цікавитися нею, і плюс е, будуть розуміти, що е, не тільки Маріуполь е, можна зробити в такому плані, можна зробити інші міста, які е, потрапили під е, такий вплив е, нашого сусіда. От. І в плані виставки я собі хочу так, ну, собі так думати, що люди почнуть захоплюватися цим проектом і почнуть його розповсюджувати, щоб він став відомим. І ще що це, щоб сподобалось, напевно, самим маріупольцям, в плані, що ми не зробили цей проект для того, щоб він просто був, а щоб вони е, захоплювались, що про їхнє місто це типу було зроблено, і, можливо, доповнювали якісь історії, які ми могли потім в подальшому додати. От, і Та й, напевно, все, в принципі. Головне, щоб ця виставка пройшла на високому рівні. Як для нас, як для команди, це дуже важливо.
Mm.
Розуміючи, що будуть якісь, як то кажуть, факапи, але без них, та, без них нікуди, і ми мусимо, мусимо їх потім в подальшому виправляти.
Куди без них? Е, чи був в тебе взагалі якийсь досвід роботи в команді, от такі от командні проекти? І е, що для тебе от на даний момент е, дав е, досвід роботи в команді саме проект Маріуполь?
Досвід в команді в мене був, і, в принципі, зараз є, бо, по суті, я працюю в компанії, можна сказати, в команді. Ми працюємо над різними проектами і спілкуємося, і розробляємо їх разом. От. З таких цікавих, з такого цікавого досвіду, який в мене був, це, можна сказати, мій і, в принципі, твій досвід проекту Steel Freedom. Це для нас був перший якийсь такий великий конкурс, який ми, який ми горіли.
Угу.
Ще навіть сказати, з другого курсу ми горіли цим.
А, а не з першого взагалі?
Ми, ну,
Мені, мені здається, це, що вони тоді прийшли в політех на першому курсі, а що ми тоді пішли в, в триста дев'ятнадцяту послухати їх.
запрошення, що нам це? Ну, можливо. Можливо, навіть і з першого. Хоча mm. на першому там було стільки різного, що не, не, не скажу, типу, точно.
Ну да.
От.
Я ж не пам'ятаю.
І цей цікавий досвід через те, що е, ми могли участь брати з четвертого курсу, і ми тоді е, були як настроєні серйозно, ми вибрали собі класного керівника, от, е, почали займатися проектом і забили майже на навчання. Ми майже не вчилися взагалі, ми постійно е, займалися проектом.
Да.
От, і е, враховуючи те, що на проект було два місяці роботи, ми його робили, по суті, майже кожен день, але ми не встигали по дедлайнах. І остання от, день-ніч, як би сказати, ми думали, що ми за день останню е, все сформуємо і відправимо.
Угу.
Ну, але ми розуміємо, що в архітектурі е, якби є дедлайн, але його завжди, типу, дотриматися нереально, бо постійно будуть якісь зміни, архітектура постійно.
Дедлайн – це умовність.
Та, та, дедлайн – це умовність, архітектура змінюється, і в останній момент може змінитися просто бачення, і все частково помінятися.
<laughs>
От. А суть така, що ми е, хотіли за день е, це все зробити. Е, у нас це не вийшло, нам прийшлося сидіти вночі, і ми сиділи десь до п'ятої ранку, е, це все робили, зробили, і вже були, типу, видихнули. І враховуючи те, що це, можна сказати, майже двадцятичотиригодинна робота була, ми мали би вже розходитись додому, але чогось ми вирішили піти погуляти.
І я пам'ятаю, що ми зранку пішли і гуляли, зайшли в магазин, щось собі взяли і гуляли ще круги на...
Це, а це без мене, певно, було.
Можливо, але ми наматували круги потім, ну, можна сказати, зранку, і це, і потім вже через десь півтори години ми розійшлися.
Може, я, а я просто пам'ятаю от чітко собі день завантаження проекту, типу, цей відправки.
Ну, завантажували ми в той же день, але до десятої години.
Е, це було. Та, і я зранку приходжу на роботу, е, щось ви пробуєте завантажити, чи потім я пробував завантажити, просто це, це я просто пам'ятаю, що я в лютій спешці, у мене ще проект свій йде паралельно, типу, типу, треба так само видавати цей креслення. І тут нам треба видати Steel Freedom до такого то, то, то часу. Я швидко кличу Андрія, який тоді був, типу, зі мною працював. І ми бігом, типу, щось докориговуємо, якийсь текст і відправляємо швидко, типу, щоб це все віддати і, і піти далі. Але ж потім, які були це задоволення, коли ти отримаєш відповідь, що ви пройшли в наступний етап, в наступний, в наступний. І так до фіналу, коли ми дійшли, то взагалі було просто супер.
Ну, та, це був цікавий досвід. Ну, але суть в тому, що м, я собі такий, якби, м, розуміння маю, що не враховуючи, як ви працюєте в команді, наскільки, типу, можна сказати, повноцінно ви робите проект, в кінцевому випадку архітектура все рівно може змінитися. І це, типу, можна сказати, завжди. Навіть враховуючи те, що я зараз в компанії працюю, у нас це постійно.
Це класика жанру. Добре, дякую тоді, що прийшов, що розказав про свій досвід, про себе. Дякую просто.
Все, дякую тобі.